Пан Мирон та пан Василь замінюють покриття курної хати з Либохори, збудованої рівно 200 років тому. Як годиться, роблять китиця сніпки з соломи, так як наші предки у Карпатах.
Ну то у нас на Україні так.
Закарпаття, Буковина.
На Львівщині.
Цю технологію перебрали у своїх.
Ну, Шевченківську могилу навчили нас старші люди.
Угу. А норвежці вас чого навчили?
Норвежці з нами не розмовляли.
А норвежці чого вчили?
Не знаю, я норвежців ще при свій не бачив. Цього року.
Проте вони приїздять. Саме норвежці зі схожого музею Ліллехаммері, розповідає дирекція, навчили нас, як реставрувати хижу, коли вона прогнила місцями.
Якщо є пошкоджений один з елемент, скажімо, хати, так? Раніше ми його повністю міняли. Тепер, поїхавши в Норвегію і побачивши, яким чином вони це використовують, вони намагаються якомога більше старого матеріалу залишити, щоб зберегти. І шляхом, і наприклад, тобто вони вирізають певну частину. І шляхом протезування заміни нового матеріалу, але залишаючи максимально старий матеріал.
А ще, коли в хаті вже прогнили підвалини, навчили рятувати її, не розбираючи до основи. В пригоді стали звичайні домкрати.
Yes, it's very simple.
Технологія надзвичайно проста. Ви наче міняєте шини в автомобілі. Ми з приємністю поділилися цим досвідом, бо це легко. Для реставрації такого будинку достатньо одного домкрата, бо все робиться за допомогою колод. Підставляють їх, підкладають. Але ми купили вам три домкрати.
Окрім цього, саме Норвезьке міністерство збереження національної спадщини Ріксантікварен дало гроші на реставрацію трьох експонатів музею. Так відродилася хата зі села Мшанець, далі зі села Пилипець, а до січня завершать роботи на цій либохорівській хаті. Кошти, перераховані лише на останній проект, 120 тисяч доларів. Наступного року на норвежців та українців чекає четвертий проект – Бойківська церква зі села Клокічка.
First of all, the roof.
Тут основна проблема у верхній частині з дахом, тому потрібно обов'язково замінити і дах, і несучі колоди, які відповідають за безпеку цілої конструкції, бо є ризик, що церква може впасти.
А ще мають намір поповнити Шевченківський гай новими експонатами. Привезуть пасіку і велику комору.
У нас зараз реставрується хата села Бережниця, яка ніколи не експонувалася, а на початку 90-х була привезена в музей, просто була накрита толлю і ніколи не була експонована як об'єкт великої дерев'яної архітектури, була представлена туристам. Відповідно, до неї ми хочемо сформувати двір.
Однак допомогою лише скандинавів нам не обійтися. У музей на реставрацію чекають ще понад 10 хат. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.